Ви знаєте, хотів спросити в українців. В українців хотів спросити. Хтось ще дивиться телемарафон, просто інтересно. Хтось наблюдає за новинами в телемарафоні? Хтось може пояснити те, чому ні жодний телеканал, ні жодний журналіст не показав матеріал про те, що по всій Україні, в багатьох-багатьох, 55 міст, да, по всій Україні були мітинги, да? Мітинги зв'язані з тим, щоб виділялися кошти на Збройні Сили України, а не на бруківку там, не на стадіони, барабани і тому подібне. Я, допустим, телемарафон не дивлюсь, мені ніколи просто <laughs> время своє терять, там нічого нового я для себе не взнаю. Наоборот, заб'ю голову тільки якоюсь дурнею, непонятно чим. В общем, там можна просто, <laughs> ну, угнітати себе тільки і все. І всілякі обіщання, і їхні тьорки слухати, да? З пустого в порожнє. Але дійсно, я прийшов до виводу, дійсно, ні один телеканал, радіо в мене в машині працює часто. Ніхто й слова не сказав. Про що це говорить, друзі? У нас просто. Ну, тепер ви, ну, должні розуміти, да, що ви дивитесь, якщо хтось дивиться, допустим, телемарафон, що вам там показують. А те, що насправді відбувається в країні, і дійсно, що треба людям знати, да? Ви цього ніколи з телемарафону не взнаєте. От що саме цікаве, да? Думайте. Я надіюсь, що, ну, багато людей просипаються вже давно. У мене ще одне питання до вас. Як ви гадаєте, 55 міст України провело марафони, да, з приводу цього? Як ви гадаєте, що там не було журналістів? Журналісти везде, де якийсь срач. Везде, де. Ну, вони везде. Вони везде хейтяться на оцих усьому, на всьому, що неровно, да? На всьому. І вони були везде. І в нас у Дніпрі були. Але по телемарафону нічого, абсолютно ніхто нічого не сказав. Робіть виводи, друзі. А я, друзі, знаю, що мій канал дивляться багато за кордоном. Я це дуже хорошо знаю. Я хочу сказати, що У нас телемарафони працюють за кошти громадян, за кошти українців. З наших налогів ми спонсоруємо оці марафони. І ні один з них не показав, що відбувалося. І чому це все, чому собиралися люди. Да? Ви поняли тепер, що представляють із себе ці телемарафони, друзі? Я надіюсь, що в кого ще каструля на голові, вони прокинуться. І люди вже прокидаються, їх уже багато. За кордоном люди також це все бачать. Я думаю, що вони бачать, що відбувається. І те, що відбувається, не приведе до хорошого. Чим далі, тим ми все якби не до кращого йдемо, да? І мені просто інтересно, що буде спустя, допустим, условно, ще рік, да? Що буде через рік з цією мобілізацією, якщо ми ще туди якось дотягнемо якимсь дивним чином. За цією жорсткою мобілізацією, за цими запретами законами різними, за цими налогами і цінами на продукти, на бензин. І це все починається тоді, коли йде похолодання і вже конкретно виключають світло по ночах уже є. Я конкретно знаю, де відключають, потихеньку вже починають і днем, і ночі потихоньку відключати світло. Підготавлюють, скажімо так. Що буде зимою, мені, я чесно сказати, і так на душі. Тут ракети літають, якось чувствуєш себе, ну, уязвимим зовсім. Как би сьогодні, ну, живемо одним днем, да? То на цьому всьому фоні ще давайте і світло нам і вирубати. Це взагалі угнітає прям просто. Даже не так сирени оці, що виють. Сирени ті, що виють, да, якось паскудно на душі, якось воно ж не по собі, да, оце все. Хочеться його не чути, забутися, да? Літають, літають, ну прилетить судьба, все. Ти нічого з цього не это. Від цього не подітися. Якщо судьба, то судьба, скажімо так. А вони давайте наше світлом нагнітати обстановку. Коротше, друзі, у мене до вас є пропозиція. Давайте купимо свій марафон, якийсь телеканал і будемо показувати правду. <laughs> Як гадаєте? Зможемо, не зможемо? <laughs> Мабуть, не зможемо все-таки. Не допустять. Добре, всіх благ, всього найкращого. У нас починається ніч уже, вечір, 16:43. Знову почнуться у нас повітряні тривоги, як завжди, ну як обично. Дай Бог, щоб все було тихо, мирно і спокійно. Всім спокійної ночі і на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро.